Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді такий от чудовий автомобіль. Це NISSAN ROGUE в Т33 кузові. Був куплений він в Сполучених Штатах Америки. Автомобіль куплявся з мінімальними пошкодженнями. Пошкодження були по передній частині. Був замінений капот. От тут був легенький удар. Була повністю ціла безпека, помінявся капот, помінялася решітка, помінявся сам значок, все повністю мінялось на оригінальні запчастини. Капот фарбувався. Ну і в принципі все, більше пошкоджень по ньому не було. Ну, по суті, це для Америки це взагалі мінімальні пошкодження, які можливі, тому що, ну, важковато купити автомобіль конкретно з такими пошкодженнями, і саме важливе — це з цілою безпекою. Цей автомобіль комплектація СВ. СВ з повним привідом. Колір їхній славнозвісний, можна сказати, самий популярний колір кат, мокрий асфальт його називають. Ну, дуже класний колір. Самий популярний, більше всього по них заходить запитів. Це конкретно оцей колір автомобіля. Так, що ми тут маємо? В цій комплектації у нас немає електроляди, ну, тому що СВшка в основному електроляда ставиться на селі. Просторний багажний відсік, плюс-мінус, як у Т-32, там різниці якоїсь глобальної немає. Далі по салону. Салон в тканині. Автомобіль пройшов комплекс хімчистка, поліровка. Тут все повністю, потолочок, все почищено, все свіже. Є килими, його ж оригінальні, які ставились з заводу. Якість, нічого не потерте, нічого якби не має ніяких розірваностей і так далі. Вже в Т-33 ці їхні карти, такі коричневі з такою тканиною. Не знаю, тут якби кому як подобається, але в цілому таке рішення непогане. Так, пішли далі. В цій комплектації є 360, обзор 360. Додатково стоять парктроніки.
Задні. Ну і датчики мертвих зон стоять в зеркалах, радар. Ця опція конкретно 360, і це все нам дає опцію адаптивний круїз-контроль з утриманням в полосі і автоматичним підрулюванням. Де дуже класна функція, вона не у всіх комплектаціях, до речі, є, тому що буває, стоїть радар, стоять датчики мертвих зон, а от адаптивного круїза його немає. Якщо він є, на рулю повинна бути от така от кнопочка синя. Ви його активуєте, і воно, сам автомобіль бачить полосу, і вже якби в процесі того, коли ви включаєте круїз, це після 60 км на годину, воно вже автоматично підтримує полосу, підрулює, все робить за вас. Ну, звісно, там потрібно тримати руки на рулю, тому що якийсь період і воно далі починає сигналізувати, щоб ви поставили руки на руль. Так, що ще тут є у нас? Є автоматичне дальнє ближнє світло. За нього відповідає камера, яка знаходиться тут. По салону, якби так досить класно воно все зроблено. По торпедо теж ця така темно-коричнева виділка. Рульові ліпістки, ну, в принципі, якби, ну, досить зручно, коли ти їдеш, тут нічого не потрібно активувати, ти тільки нажав, воно зразу переходить в рульове керування, і ти можеш вже автоматично переключати конкретно звідси швидкість. І ця функція потрібна, коли ти там ну, розганяєшся, потрібно більш динамічніше розігнатися і набрати швидкість. Получається, тут у нас є режими: зимній, там під горку, спортивний, еко-режим. Ну, в принципі, як всі їздять на еко-режимі і все, система старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, автоматичний паркінг, не паркінг, а ручник. Зараз знімемо по двигуну. Опа. Під капотом у нас тут все, можна сказати, в ідеалі.
Руки. Тут стоїть двигун 2,5, прямий вприск. Ну, єдиним недоліком цього двигуна є те, що на нього не можна поставити газ. Ну як газ ставиться, але який працює 70 на 30. В тих рогах Т-32 ставав звичайний газ, з яким там взагалі ніяких проблем не було. Тут ставиться газова установка десь від 1000 доларів коштує, ну і буде він працювати 70 на 30. По передній цій частині була замінена от планка, тому що удар був в цю частину, поміняна планка, яка знаходиться тут, вона відкручується. Ну, решітка, хром, бампер перефарбовувався і капот теж новий, тому що алюмінієвий капот, він дуже важко піддається рихтовці. Все решта тут просто в ідеалі. Все чистенько, рідний там АКБ, все повністю. Машинка зроблена, все працює, ніяких помилок ні по радару, ні по радар теж потрібно було калібрувати, так як він змістився. Все зробили, все працює без всяких нарікань. Так, зачиняємо, щоб розуміння, от по зазорах вона теж вся гарно зроблена. Стоїть всесезонна гума, там ізнос десь відсотків 5, ну, десь 90% залишку по гумі у нас. Що спереді, що на задніх трішечки менше. Передні практично нові. Так, в цілому автомобіль виглядає дуже-дуже круто. Зараз спробуємо його завести. Я візьму ключі. Безключовий доступ, до речі, і передні пасажири, і задні теж дуже зручно. Комфортний автомобіль, досить якби вдалі ці Т-33, і саме важливе, що вони зараз впали в ціні, можна їх набагато дешевше зробити від того, що було раніше. Нажимаємо, заводимо. Зараз на автоматичному паркінгу. Тут все по приборці.
У нас клімат-контроль працює. Ну, там до цих всіх трубок там нічого не радіатори, все було ціле, тому якби клімат-контроль він заправлений ще як з завода, то нічого там теж не робилось. По пробігу у нас виходить 100 тисяч на ньому, це вже в кілометрах. Ну, дуже, дуже великим якби плюсом цього автомобіля є те, що тут була ціла безпека. І нічого не робилося, нічого не відновлювалося. Це конкретно він для тих людей, які от не хочуть принципово купляти автомобіль, де були якісь там срабатування по безпеці. От конкретно це для тих людей. По суті, автомобіль з мінімальними пошкодженнями. Хто шукає собі автомобіль з цілою безпекою, зроблений на оригіналі, там, який пройшов повністю все обслуговування, тому що тут по Карфаксу там мастило мінялося і ті всі жидкостя десь тисячі дві чи три назад. Тому от якраз цей автомобіль для таких людей. Все, бачите, то, ну, це в нас світиться рівень палива, тому що він зараз будемо їхати назад, їдемо на заправочку. І от по режимам, те, що переключається, от еко, це гірський, сніг, оцей от спорт, якщо я не помиляюсь. По магнітолі, до речі, все теж досить інтуїтивно, зрозуміло, от як на сам екран він більший, ніж на Т-32, він там трішечки менше. Ну і саме важливо, що, по-перше, селектор, якби переключення передач, так, він другий. Ну, до речі, що по цих приборки, по тому всьому, що на аутлендерах цих от нових, що на рогах, як вони повністю ідентичні. І тут бачимо, от конкретно тут 360 він працює взагалі ідеально. От ти просто в Т-32 там за рахунок того, що менший екран, ну, воно теж все видно, все інтуїтивно зрозуміло, але не вистачає якби от більшості цього всього картинки для того, щоб зрозуміти, ну, як воно от виглядає зверху. Тому що там от таке воно маленьке. Тут воно все зрозуміло, от ти бачиш, якби, що автомобіль, бачиш зверху все, бачиш в камеру заднього виду. І за рахунок парктроніків, до речі, якщо ви навіть не будете дивитися назад і буде якась там якийсь стовбик чи там якийсь камінь чи ще щось, то автоматично система його побачить і автоматично загальмує. Це теж такий якби плюс цієї системи і плюс того, що є парктронік. Ну і переключається тут в плані самої музики, в плані решта там всього, тут все. Оці от ми на режими, до речі, бачимо, от тут переключається один. Snow — це, до речі, зимній, да? І тут off-road — це режим внедорожжя, а той флажочок — це у нас спорт. От так, оцей режим — це у нас виходить спорт. Ну, в принципі, ми їздимо постійно на еко. Досить зручний селектор переключення передач, рульовий. Оці от ліпісточки, вони теж якби придають свого. В цілому, в цьому автомобілю є все, що потрібно для комфортної їзди. І я рахую, що даний автомобіль для сімей, для сім'ї, для такого більш сімейного застосування він взагалі буде в ідеалі, тому що тут і місця ззаді багато, і є куди завантажити, поставити сумки. Ззаді комфортно, можна розмістити дві дитини. Тобто чотири людини конкретно на цьому автомобілю можуть їздити, подорожувати і получати задоволення. По шумоізоляції питань якихось там немає. Шумка нормальна. Це не там Mercedes, не Range Rover, не там навіть не Honda, да, ну, по Honda трошечки краще по шумоізоляції, але в цілому цього більш чим достатньо, я рахую. Так що, в принципі, і конкретно тут шумка на відсотків 10 краще від шумки, яка на Т32 версії. Двигун, все тут працює, все без всяких проблем. Я ж кажу, тут по ньому не було взагалі ніяких помилок. Тільки по радару була, тому що як заділо решітку і змістило сам кронштейн. Під'їхали до хлопців, все відрегулювали і зробили. Так що, в принципі, тут система старт-стоп, ці всі, все, що таке підлокотник, теж там можна щось помістити, таке бардачок. Та й, в принципі, більше по цьому автомобілю все зрозуміло, все інтуїтивно Зрозуміло, в ньому повний привід, розхід десь в районі, ну, по місту це буде в районі там 12-13 літрів, по трасі десь в районі 10 літрів. Це на повному привіді і в такому стандартному режиму їзди. Якщо там переключати в спорт і їхати швидше, то думаю, там і 14 може бути, і 15. Але, ну, конкретно цього двигуна 2,5 прямий вприск, його хватає для такого авто. Досить воно динамічне. Не пам'ятаю, які там показники в нього до сотні, але їздили досить таки динамічно, повністю хватає для звичайного повсякденного застосування. Так що цей автомобіль зараз у нас на продажі. Кому цікаво, його можна подивитися в зручний для вас час. А хто цікавиться таким автомобілем і хоче його пригнати дешевше, то будемо раді з вами співпрацювати. В будь-якому випадку замовлення і наявність це трошечки різна ціна. Так що великий досвід конкретно по цим автомобілям у нас, по Nissan Т32 і по останнім Mitsubishi Outlander. До речі, ми зараз купили досить цікавий варіант Mitsubishi Outlander останнього. Ми потім, коли він приїде, знімемо на нього огляд, але це таких автомобілів, ну, коли ми купляли, їх взагалі не було на Авторіа, а зараз появився один десь в Одесі, чи не пам'ятаю де точно, це Mitsubishi Outlander, але новий плагін гібрид, який з 20 кіловатною батареєю, який там заряджається, батареї хватає на десь 70-80 кілометрів пробігу. І, ну, згодом там сам топова комплектація SEL, максималка, навіть омивателі є фар. Оце вже згодом ми на нього це все знімемо. А такі звичайні ці Outlander, ми вже їх, я там і не пам'ятаю, скільки ми їх приганяли, дуже багато. Тому ми по цих автомобілях великий досвід, знаємо багато нюансів, з якими ударами можна їх купляти, з якими ні. Вартість запчастин, все повністю <laughs> воно в голові, тому якби прорахунок конкретно по пошкодженню ми робимо там буквально за 3-4 хвилини, тому що вся вартість запчастин, пригнали їх багато, досвід великий і Всі ці вартісті ми пам'ятаємо вже в голові. Тому, а буває таке, що вискочить автомобіль і класний, і його забирають там по buy now за хвилини 3-4. І для того, щоб його встигнути забрати, потрібно розуміти, яка калькуляція буде по ремонту. І от за рахунок того, що воно все є в голові, то ми цей прорахунок робимо там за 2-3 хвилини і швидко приймаємо рішення. Ну а зараз повторюю, що вигідно купляти такі автомобілі, тому що відносно того року вони упали в ціні, тому що в тому році такий автомобіль там він стартував від 27, від 26 тисяч. Це під замовлення була ціна. Але проходить час, вони падають, і зрозуміло, що зараз вони більш доступніші. Ну і по запчастинам точно так же є багато варіантів. Є багато Тайваня, є оригінал, це вже все залежить від побажання замовника. Так що всім гарного дня. Далі будемо знімати ролики, і самий основний ролик у нас буде по гібридному Outlander. Я думаю, що це буде цікаво, тому що просто автомобілів таких в Україні можна порахувати на пальцях. Так що всім гарного дня, ми на зв'язку. Хто цікавиться пригоном автомобіля Сполучених Штатів Америки, з Канади, ну, Європа теж там частично займаємося, але зараз, в основному зараз ми пішли в Америку і конкретно приганяємо тільки звідти. Китай раніше теж по електромобілях приганяли, але зараз якби не дуже і вигідно і дуже багато тих автомобілів, є по них питання, то ми зараз конкретно переключились тільки на Америку. Так що всім гарного дня, ми на зв'язку. Кому хто цікавиться пригоном, звертайтеся, з радістю приженемо автомобіль вашої мрії.